Десята на годиннику. Останні новини для вас. Далі на ТВі. Я Тетяна Чудаківська. Доброго ранку. Українська армія знищила угруповання терористів у районі Кургану Савур-Могила. Про це написав у Фейсбуці керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Підрозділами сил АТО проведені рейди у напрямку населених пунктів Шахтарськ, Тернове, Рідкодуб, Савур-Могила. Одночасно авіацією сил АТО знищено значну кількість живої сили, озброєння і техніки бойовиків. Тимчук також повідомив, що терористи проводять контратаки у районі Луганська, намагаючись відтіснити сили АТО. Українських силовиків на території аеропорту у Луганську постійно обстрілюють з градів, танків та мінометів. Збройні сили України взяли в оточення Горлівку. Триває протистояння. Про це повідомив пресофіцер АТО Владислав Селезньов. Серед бойовиків є втрати як людей, так і техніки. Частини АТО продовжують наступ. Керівники терористичного угруповання Д Н Р Ігор Гіркін і Ігор Безлер на прізвисько Біс зникли у невідомому напрямку. Але їх бойовики загрожують підірвати Горлівський хімкомбінат «Стирол», а також інші небезпечні виробництва, якщо українська армія не припинить обстрілювати позиції бойовиків. Однак керівництво «Стиролу» запевняє, небезпеки для містян немає.
На підприємстві немає запасів аміаку та інших вибухонебезпечних речовин, тому можливі вибухи на території підприємства можуть зруйнувати виробничі цеха, але не призведуть до хімічної аварії з тяжкими наслідками. У цілях безпеки відразу після отримання інформації про мінування усіх співробітників концерну було евакуйовано з території підприємства. Заява Дмитра Фірташа опублікована на його офіційному сайті.
У Донецьку терористи з реактивних систем залпового вогню «Град» періодично ведуть обстріл міста. Про це повідомляють очевидці. Зокрема, мешканці селища Жовтневий розповідають, що бачили дві системи «Град», одну з яких бойовики встановили на терикон поблизу давно закритої шахти Панфілівська, а другу безпосередньо поряд з єдиним у селищі православним храмом. Бойовики спочатку дають залп у бік селища Піски, яке розташоване біля Донецького аеропорту, а потім розвертають установку і наступний залп дають уже у бік центру Донецька. Луганські сироти вже у безпеці. У цьому запевнила уповноважений Верховної Ради України з прав людини Валерія Лутковська. Близько восьмої ранку дітей вдалося повернути до України. Їх одразу оглянули лікарі, стан дітей задовільний. Нагадаю, сорок сиріт з дитячого закладу віком до трьох років викрали озброєні терористи з так званої Л Н Р та вивезли до Росії. Пізніше, опісля численних переговорів, нашому консулу таки вдалося повернути дітей назад до України. На тепер вони перебувають в одному з дошкільних закладів для відпочинку. В офісі омбудсмена повідомили, найближчим часом вирішать, куди відправити дітей для постійного проживання.
Україна може стати головним союзником НАТО. Відповідний законопроект внесли до американського парламенту. Якщо документ приймуть, США отримають зелене світло для надання Україні, Україні військової підтримки та допомоги у сфері безпеки. За словами авторів законопроекту, йдеться про отримання Києвом ресурсів, які НАТО пропонує країнам-членам Альянсу. Для цього президент США та український уряд мають визначити потреби нашої держави. Нагадаємо, тиждень тому про можливість України звернутися до Вашингтону з проханням надати їй статус головного союзника поза НАТО заявив президент України Петро Порошенко. І від сьогодні Росія обмежує ввезення молока та молочної продукції з України. Як повідомляє Россільгоспнагляд, тимчасові обмеження починають діяти у зв'язку з виявленням в українських товарах заборонених шкідливих речовин. Крім того, починає діяти обмеження і на ввезення продуктів рослинництва, оскільки стали частішими випадки ввезення разом з ними карантинних об'єктів, заявляють у Россільгоспнагляді. Українські виробники, у свою чергу, заявляють про переорієнтацію ринку на Європейський Союз, Азію та країни Африки.
Можливо, Азія, можливо, країни Африки, там що стосується сухе молоко, тому що з логістикою трошки проблематичніше, але якщо брати такі продукти, що там зберігаються, то сухе молоко можемо туди експортувати.
Українці святкують День хрещення Русі, тисячу двадцять шосту річницю. У ці хвилини проходить молебень у Володимирському соборі Української православної церкви Київського патріархату. Після літургії прихожани хресною ходою пройдуть столицею до пам'ятника князю Володимиру Хрестителю. Очолить урочисту колону патріарх Філарет. Напередодні кілька сотень вірян церкви Московського патріархату молилися на Володимирській гірці. Священнослужителі просили миру для України. Поки це вся інформація. Дякую, що почали день разом з нами. Ще більше новин вже за годину. Побачимось.